Це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні. Це розруха людської душі у вишневій моїй Україні.
Мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки військовослужбовцю двадцять восьмої механізованої гвардійської бригади, загинувши, виконуючи бойове завдання в зоні АТО, капітану Васильєву Дмитру, оголошується відкритим.
Більше року ми не можемо спати спокійно, бо гинуть найкращі українці, найкращий цвіт нації. Багатьом із них, на жаль, не судилось повернутися живими. Вони полягли навіки. Серед них випускник нашої школи Дмитро Васильєв. Схилимо ж голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя.
Васильев Дима, он один из тех ребят, которые, несмотря на свою молодость, отдали свою жизнь за свою отчизну.
І ніхто навіть не здогадувався, що він здатен на подвиг, що в тяжку годину він стане на захист своєї країни і свого народу.
Виконував обов'язки командира взводу, потім став командиром роти.
Ти не бажав собі такої долі, та ворога підступність та брехня тебе примусили піти на поле бою.
Пам'ять про той подвиг, який він здійснив, навіки залишиться в наших серцях, як говорив директор школи. Нехай вона буде першою і останньою. Хочу подякувати батькам Світлані Дмитрівні, сестрі Каті.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.